Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні вирішив зняти відео про бруківку. Ось така проблема, якщо у когось є, посілася бруківка через те, що був тут екскаватор, і він свої ноги ставив на ці ділянки, і вони посілися. Таке буває, навіть якщо добре протрамбувати землю, тому що коли нагрузка дуже велика йде на одну точку, то воно посідається. Сьогодні ми попробуємо цю ситуацію виправити. Виправляти будемо не по окремій секції, а так як тут є три вм'ятини, то ми ось так повністю бруківку зберемо, зробимо такий планшет спеціальний, стягнемо пісок і поставимо її на місце. Щоб це зробити, є два варіанти. Перший варіант – це вибити одну плитку і її знищити. Він нам підходить, тому що у нас є запасні плитки. І ми поставимо просто нову, щоб не мучитися. Якщо це робите в домашніх умовах, хочете зберегти, то є або спеціальні такі пристрої, за допомогою яких витягується бруківка, або як варіант, можеш попробувати відбити бордюр і тоді почати від бордюра знімати бруківку. Так що попробуємо одну зняти. Нашу бруківку вибрали, значить решта піде дуже легко. Бруківку почали розбирати аж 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 до цього місця. Це у нас виходить остання яма. Зробився спеціальний трафарет. Бруківка у нас шестірка. З цієї сторони зарізалося п'ять і п'ять сантиметрів, тому що воно достукається молотком і бруківка стане на своє місце. З цієї сторони ми зробили шість сантиметрів від бордюра, і бруківка має шість сантиметрів. Чому так? Тому що у нас стара бруківка, по ідеї, вона має йти вище бордюра або хоча б в рівень, але вона йде нижче бордюра. І тому ми там дали шість сантиметрів, якраз пару міліметрів доб'ємо, і вона буде йти нижче бордюра, щоб пізніше наша нова бруківка не відрізнялася від старої. Ми розібрали повністю всю площу, стару бруківку зачищаємо щіткою. Бажано зачищати не якоюсь металевою, аби не лишити царапин. Хоча краї можна і металевою, але верх металевою не бажано. Накидаємо тут нового піска, почистимо старі стики. Бажано, аби на стиках не було ніякої грязі, тому що це нам не потрібно. Розправляємо пісок новий і тепер приставляємо наш планшет і починаємо стягувати. Провіряємо, чи немає ямів візуально, і можна тоді ставити бруківку. Кожна бруківка, виходить, коли ви її ставите, бажано, щоб вона чуть-чуть була зверху. Після чого берете резиновий молоток і легко Кожну з них добиваєте, аби вони стали всі в рівень. Тому що мусить добиватися, бо інакше, якщо вони у вас будуть йти зразу в рівні, вони пізніше посядуться і будуть нижче рівня. І таким чином ми робимо аж до самого кінця. Якщо ми робимо бруківку повністю нову, тоді ми не підбиваємо молотком, тому що буде вібродошка і вона вся вібрує під один рівень. Зачищаємо старі бруківки, повністю площа вирівняна до кінця. І тепер з цієї сторони починаємо ось так їхати до самого кінця, попутно підстукуючи молотком бруківки, які трішки зависоко. Тепер дійшли ми цю площу до кінця, лишаються останні плитки. Останні завжди мусимо добивати ось таким чином, тому що вони не залазять. Потрібно трішки це робити навскоса. Тому дуже важливо, щоб у вас тут був правильний рівень. Якщо ви її так заб'єте і не зможете добити потім, це буде дуже і дуже печально. І отак ми їх добиваємо. І ось такі справи. Закінчили ми укладання бруківки. Зараз даємо пісок. Погода у нас дощ, пісок мокрий. Не саме кращий момент для засипання швів, тому що він не попадає у шви. Сухий пісок для цього більше підходить, ну не смертельно. Розкидаємо, залишимо. Далі люди ногами зроблять нашу роботу. Зачовгують, воно попадає далі в дири. І ось такий кусочок роботи ми зробили. Тепер немає тут ніяких ямів, все рівно. По-хорошому би хотілося далі розібрати, але завдання у нас було тільки на ці три ями. Зараз розрівняємо пісок, і наша робота тут буде завершена. Тож, надіюся, відео вам сподобалося. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!